Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас зелений борщ з м'ясом, з куркою, з яйцями, зі сметаною. Отже, не гаємо час. Готуємо справжній щавлевий зелений борщ. Нам будуть потрібні квасок, тобто щавель, морква, картопля, цибуля, кріп, м'ясо, яйця і ще, дуже важливо, ваш гарний настрій. По-перше, квасок, тобто щавель, миємо, видаляємо хвостики, м'ясо в мене лопатка. Теж миємо і ріжемо. Питна вода п'ять літрів. У мене вода смачна, нивкінська. Поки м'ясо вариться, займаємось овочами. Картоплю порізали, залили водою. Стареньку цибулю зараз підсмажимо для смаку. А молоду просто в борщ. Кріп теж ріжемо. Варимо яйця. Варимо десять хвилин, як вода закипить. десять хвилин минуло, виймаємо. І під холодну воду. М'ясо зварилось, додаємо картоплю. Ось так. Все, ось так досить. Ріжемо квасок. Почистили часник. Картопля зварилася. Додаємо моркву, підсмажену цибулю. Завжди рекомендую власноруч терти перець. Прямуємо до плити. Друзі, ми з вами в фіналі. Зелена цибуля, кріп, лаврушка, часник, перець, сіль, квасок. Колір міняється вже. Дві хвилинки покипить, накриваємо кришкою і даємо настоятися. Дві хвилинки минуло, закипіло, вимикаємо, накриваємо кришкою. Зараз ріжемо яйця і вже будемо накладувати борщ. Бульйон прозорий, виглядає дуже красиво. Смачного, друзі! Бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна! До побачення!